Восьма книга моя <clears throat> це повість, вона детективна повість. Ну, якраз тут йдеться про заповіт, який є такою ключовим таким елементом повісті, який має свій термін. Тобто воно таке щось цікаве, може, і я так зроблю, напишу заповіт і покладу термін. Якщо хтось не вкладеться, то заповіт пропаде. Ну, щось таке. Ну. Тобто події відбуваються <clears throat> на території от Будапешту, Нью-Йорку, Ужгорода, Єгипет. Тобто така динамічна доволі ситуація. Тобто йдеться про якихось певних спадкоємців, певного заповіту, де є великий спадок, скажімо так, і от йде боротьба за нього. Ну, в принципі, такий сюжет. От, в противагу цьому сюжету, начебто це головний сюжет, є інший головний сюжет. І це те, що ви спитали, що я хотів саме сказати. Там йдеться про схожість безхатька, бомжа і мільйонера, в чому вони подібні. На мою думку, вони однаково дбають про своє здоров'я і харчуються, мають свою таку стратегію життєву. Вона полягає в тому, щоб харчуватися здоровою їжею, а саме яєчнею, як не смішно. І перша назва була яєчня, так і називалася. Тобто стратегія, в принципі, полягає в тому, що якщо людина здатна мати свій розпорядок дня, харчуватися, починати сніданок із яєчні, то вона здатна досягнути успіхів, бути мільйонером і так далі, тому подібне. Ну, ці дві такі теми, вони перетинаються. Ну і вже що вийшло, то вийшло. Звичайно, що то фантазія все, але мене, чесно кажучи, цікавить завжди тематика успіху. Тобто, як люди досягають свого успіху, і от ті самі мільйонери, як вони ними стають.